Вітаю, друзі, колеги! Слава Україні! Ще трошки вам покажу оранки, бо тому що все менше і менше люди почали орати. Хто на яку технологію переходить, як кому виходить. Значить, оранка після озимого ячменю. Зробив слід смарагда, трохи падалиця проросла, контур ще раз поправив. Ну і з боронами ору, як завжди. І покажу, як виходить оранка тут. А то що скажете, що я не вмію орати. Ну, на мій погляд, тут трошки менше вологи. Ну, склад, звичайно, трошки солому викинуло. Значить, поміняв зранку два леміші середні, так вони вже трохи і навіть встигли втертися. І оранка пішла більш-менш краще. Тому що як леміш тупий, так воно і плуг не йде так, як треба. Перед ячменем був ріпак і обробіток був смарагдом. Ну, отака структура. Волога присутня, але є трохи тої грудки. Так що я ще сьогодні маю 2 гектари виорати і зразу спрацюю тим комбінованим агрегатом. Ту попередню оранку я зробив при фарах, скажімо так, там знімати не було що. Получається більш-менш. А далі буде видно. Буде дощ, не буде дощ, як ми будемо сіяти. То ще питання. Отак, як можу тим ПЛНом, так ору. Ну і на інший плуг, в принципі, планів нема. Казав, зняв передплужник, бо він тут без роботи, і той перший корпус він там лишень черкає. Ну, в принципі, метр 10, напевно, чистого захвату є. От. У такому фоні, коли зроблена чи смарагдом, чи лущовка, коли земля полежала, трохи прикисло, трохи падалиця проросла, ну то, звичайно, воно і оранка тоді йде краще, ніж оранка на раз. Солома тут краще приорується.
Що тут казати? Ну, а така грудка, я думаю, вона розіб'ється, якщо їй не дати засохнути. Ну, я думаю, та в принципі, напевно, і покажу, як тут буде получатися. Такими кусочками ділянки, тут 70 соток, там буде гектар і такі. Такі поля у мене. Кусочки. Найбільше поле 3 гектара. Це пай. А так, городики. Ну, тут вже нема що хотіти в тої оранки. Якщо оранка добре не йде, мене сильно то нервує. А орати я люблю. О! То зовсім друга картина. 8 кілометрів. Більше то швидше то нема сенсу їхати. І то навіть забагато. Чим повільніше їдеш, тим краще воно перекидається. Так що, звичайно, для такого трактора не мішало би 4 корпуси, ну, але на мої об'єми купляти вже такий плуг я точно не буду. Орати трохи доведеться ще мені, інакших в мене варіантів нема. Глибшого обробітку, як оранка, то не виходить робити. Смарагд там може зробити на таку глибину, звичайно, але без лав, без стрілок. Ну, але не завжди є від того той результат, який треба. Деколи треба зорати. Тобто я абсолютно не хочу десь там пропагувати, що треба орати, орати, орати. Я суто показую, що я роблю. Можливо, моя думка колись зміниться. Наразі так. Воно мене так влаштовує, попробував то, попробував то. І шукаю то, що мені підходить.
Так що оранка під ріпак, пробую другий рік, буде результат кращий, ніж по... Ну і залишаю, говорю, що залишаю, там буде десь 1,5 гектара, буду сіяти по ярому ячмені, по роботі смарагда. Не вийде за два сліда зробити, буде три сліда, але буде робота смарагдом. Слід зроблений, бачу, що якась там падалиця проростає. Ну, поки виору, тоді будемо далі займатися. Мені, в принципі, можна кілька етапів собі ту посівну організовувати. Під посів нібито мало би бути 6 гектарів, більше насіння нема, та й площі нема, фактично. Так, з горба їдемо швидше. Ну, тут сонце трохи засвічує. Воно тільки що вилізло, посходило. Погода нині мала би бути. Ну і через 2 дні малюють дощики на 2 дня. Якось би підлаштуватися під той дощик, щоб організувати посівну. Нормально. Отут вже мені більш-менш подобається та оранка. Ще одна ділянка відведена під оранку. Загалом буде 4 гектари оранки, якраз на один мішок насіння. Це насіння, цей гібрид, який я маю, він якраз буде його хватати на 4 гектари при нормі висіву 500 тисяч. От. Тут також у зимі ячмінь був. Посіяний він був після сої пізно. Відповідно, дуже він відставав у рості, і пізніше я його збирав. Тому після збору вже урожаю я ще тут спрацював смарагдом мілко. Як можна бачити, падалиця трохи попроростала. Ну, думав, що навіть буде плуг забиватися, бо тому що тут маса соломи трохи була більша, ніж на попередній ділянці, де я от показую оранку. Ну, але робота йде. Вологи достатньо. Ориться також непогано. Грудка однакова.
Такі плани. Далі будемо дивитися другий слід смарагдом по ярому ячмені, що там буде получатися. Я постараюся поглибше взяти, щоб краще ще ту стерню заробити. Дві ділянки. На одній ділянці ми тюкували корові, забрали солому, а на другій він був не дуже там ахті, і там менше тої січки, низький був, низькорослий, тільки в доликах трішки є більше. Я думаю, там смарагд справиться. Ну, на крайній випадок два сліда зроблю. Ще два сліда зроблю. Тут вгадати дуже важко, як краще орати чи безвідвальний обробіток. Оранка вирішує багато питань, як на мій погляд, під посів ріпаку. Перше, що ми прибираємо, хоронимо солому на глибину, у нас зверху чисте поле без соломи. Також приорується падалиця, яка зійшла, то добре, а яка не зійшла, вона вже буде на глибині. Ну і розпушення ґрунту, все-таки ворог не мілко. Ґрунт розпушений, солома прибрана. І плюс великий, що ми викидаємо вологу землю. Ну, ще невідомо, як в нас буде з опадами. Поки що я працюю на збереження вологи, тобто зараз зразу після оранки буду його прикатковувати, ту оранку. І трошки ще ми відтерміновуємо посів. Поки що йде підготовка. Урати ще десь там гектар, так що, можливо, весь кусок не буду орав, бо сенсу не буде. Якщо не буде насіння хватати, для чого його зараз орати? Подивимося.
Трохи земля твердувата, тому що оранка тут була давненько. Тут я ще так собі пригадую, що я орав ще Лемкіном обертовим. Була соя і орав під пшеницю. Були в мене такі колись думки, ну що ж мішає пшениці рости після сої, ніяк озимій пшениці. Думаю, виору, може приориться це всі рештки. І ні, все одно результат однаковий, що ти дискуєш, чи смарагдом рихлення, чи оранка, один пес, озимина не росте і все. Я ще не знайшов причини. Є моменти, що виходить отримати, ну воно так якби спочатку весною щось гальмується, гальмується, потім піде. А є так, що ніяк. І нема результату, і нема врожаю. Така оранка. Більш-менш. Ті рештки трохи приоруються. Оранку він проспав, ну, але їдемо каткувати. Минулого разу трошки було вогкувато. Зранку, видно, вечором ворав, зранку роса впала, навіть трохи наліплювало. Ну а зараз ми дали трошки просохнути. Ходи. Ти дуже хочеш їхати. Оранка отак поволі закатковується, ну груда все одно є. Тепер покажу трохи вітер. Завжди, як завжди, коли є. Покажу, як виглядає те, що я вже закаткував раніше. Чи пересихає земля, чи ні. Ну, грудка є. Грудка є, але мене цікавить більше волога. Зверху чуть просохло. І тут волога земля. Значить, хто його знає, як воно там далі буде. Дощики обіцяють, який той дощ буде, невідомо. Якщо сильно шурне злива, то може і забити. Тоді треба думати, чим працювати. А знову лишити оранку так під сонцем, вона теж засохне. І тут мудрого нема.
Тут мудрого нема, по-свіжому воно трохи розробляється, але не в ідеал. І якщо землю заб'є, то я навіть не знаю, чим її потім робити. Як варіант такого, наприклад, як легкого лущильника, який міг би йти по оранці і робити неглибоко, там 5-7 см під посів, в мене нема, але хотілося б, щоб він в мене був. Так як я вже показував, що дискову борону я продаю, вона мені не потрібна, тому що всі питання закриває смарагд по глибокому обробітку. А от по мілкому, по лущенню чи підготовка ґрунту, такого немає. І я вибрав напрямок просто щось собі підшукувати, дивитися, що мені би підійшло. Ну, а з дискових борін, ну, поки що її не потрібно. Агрегат от такий, лапи ледь черкають де треба. Я приглиблюю все на гідравліці. І тут позиційне регулювання на 892-му дуже багато допомагає. Ну і от точисті катки свою роботу виконують. Отакий наш ґрунт. Така була оранка. Та різниця є відчутна. Оранка і після проходу. Місцями воно досить гарно розробляється. Все, якби те вдалося зробити отак закладом, до дощу, можливо, розробити, посіяти, а ні, то чекати на дощ. Я навіть не знаю, чесно. Дуже багато її, але проте робота якось виконується. Ну, більше нема що показувати. Друг на місці. Тут його місце. Він тут має де полежати. І той трактор він любить трошки більше. У Джон Дірі йому там не дуже зручно. Стараюся їхати чим пошвидше, але МТЗ є МТЗ, тут трошки мало духу в нього. Ще з горбками більш-менш. Ну, от така робота. Розрівнює більш-менш і прикатковує. Не знаю, як мені повезе, ну поки що надіюся, що Має бути все добре. Ну, на цьому відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Джонік!